Доброго дня, шановні колеги, глядачі, всі, хто потрапив на цей канал. Цим відео ми розпочинаємо невеличкий курс з основ такої технології, як ChatGPT. Я впевнений, що якщо ви потрапили на цей міні-курс, то ви знаєте, ви чули таку технологію, але хтось знає про неї дещо більше, хтось вперше взагалі стикається, хоче дізнатися щось нове. Тож кожен в цьому курсі може для себе щось цікаве виокремити і запам'ятати, розказати. Будь-яка мета може бути у вас, але я радий вас бачити на цьому курсі. Хотілося б розпочати з такої напівтеоретичної, напівоглядової тематики, як взагалі розуміння, що це за поняття, що це за технологія, яка в неї історія, хто є розробником, як навчали взагалі цю технологію, які є можливості, недоліки, переваги, обмеження і тому подібне. Тож, що це взагалі таке? Що це за технологія? Це чат-бот. Як ви бачите на екрані, ми можемо надіслати їм повідомлення, і ми 100% отримаємо відповідь. Ну, давайте привітаємося з ним. Ми можемо продовжити чат. Здається, при спілкуванні, взагалі не тільки там в цьому чаті, а взагалі з мого досвіду спілкування, що впродовж всієї розмови, всього спілкування напроти вас не екран комп'ютера чи телефона, а дійсно освічена людина. Це досить велике досягнення для подібних технологій взагалі. Як взагалі розшифровується, перекладається ChatGPT? Чат зрозуміло, GPT – це Generative Pre-trained Transformer. Що мається на увазі? Генеративний попередньо натренований трансформер. Розпочнемо з першого слова генеративний. Якраз генерацію відповіді ми бачимо. Тобто він зреагував на мій запит і згенерував на нього ось таку відповідь. Тому що в ньому є генеративні технології, генеративні алгоритми штучного інтелекту. Попередньо натренований. Ну, для того, щоб пояснити це поняття, варто трошки повернутися в історію. Тож цю технологію взагалі розробляла компанія OpenAI, яка знаходиться в Сполучених Штатах Америки. І цей продукт взагалі побачив світ у 2022 році і згодом почав набувати все більше і більше популярності.
Важливо зазначити, що при розробці будь-якої, в принципі, технології, особливо що стосується штучного інтелекту, йому необхідно надавати певні дані і певні результати, як він взагалі на ці дані має реагувати. Що значить попередньо натренований? З цього моменту, я думаю, дещо зрозуміліше стає. Тобто розробники, консультанти тренували цей чат, назвемо це так, щоб не заглиблюватись, при його розробці надавали йому багато питань, багато відповідей, щоб він міг подібним чином реагувати. Чи навчається він в процесі? Так, навчається. Тому що ті дані, які надають йому користувачі, тобто ми з вами, він може використовувати в своїй подальшій діяльності, в своїх подальших відповідях. Можливо, ми йому надаємо якісь дані додаткові. Тому варто дещо обережно ставитися до тих даних, які ми йому надаємо, але про це дещо пізніше. Тобто, більш-менш зрозуміло, що таке попередньо натренований і трансформер. Що значить трансформер? Трансформер означає, що наш запит він перетворює в прийнятний для нас формат. Тобто він трансформує наш запит у відповідь, яку ми можемо бачити, яку можемо розуміти і використовувати надалі в своїй роботі. Враховуючи, що ChatGPT був розроблений компанією OpenAI, яка є в Сполучених Штатах, нагадаю, то досить очевидним є те, що базовою основною мовою цієї технології є англійська. Чи значить це, що не можна використовувати українську? Аж ніяк, як бачимо, ось банальний приклад. Наразі відомо, що він знає більше 100 мов на певному рівні. Єдина відмінність від англійської може бути в тому, що в більш спеціалізованих запитах він може дещо помилятися в написанні, в орфографії, в пунктуації. Але я думаю, що при всіх його можливостях цю неточність йому, я думаю, можна пробачити. Тепер з приводу взагалі його можливостей. Для чого призначена ця технологія, які в неї, назвемо це так, переваги. Це консультант. Те, що треба зрозуміти, це консультант. Це не експерт, це консультант. Це ваш помічник. Причому помічник у будь-якій сфері. Ви можете в нього спитати взагалі будь-що і отримати, в принципі, адекватну відповідь. Тобто ви отримуєте те, на що ви сподіваєтесь. Єдиний нюанс – це сама суть відповіді, але про це дещо, я думаю, в недоліках буде доцільніше сказати. Тож, Маючи будь-яке питання, в якому, наприклад, ви не є експертом. От якесь слово ви почули, наприклад, для вас незнайоме, можливо, там на нараді, на зустрічі, взагалі будь-де, і ви хотіли б дізнатися, що це взагалі таке. От, наприклад, я би хотів зараз для прикладу запитати в нього, що таке блокчейн. Блокчейн. А для багатьох це, я впевнений, слово нове, на слуху, таке невідоме, але досить цікаве, як на мою думку. Зараз почекаємо, поки він дасть відповідь. І я одразу наведу приклад структури, і як він взагалі відповідає на питання наші. О, він згенерував. Дивіться, на початку він видає вступ. Тобто вступом може бути визначення, вступом може бути загальна фраза якась, яка є якби прологом до його основної відповіді. Тож ось нам конкретна, в принципі, відповідь, що це таке. Досить, причому, як можете подивитися, в зрозумілому форматі, як для людини, яка не є прям великим експертом у цій групі. Тобто не є фанатом цієї технології, а просто хоче дізнатися взагалі, що це таке. Таким чином, наприклад, якщо нам невідомо, що таке слово транзакція, ми можемо продовжити спілкуватися з ним в подібному форматі, і він нам буде видавати до того часу, поки ми не зрозуміємо, що це взагалі таке. Тобто його, поки він генерує, можна зауважити, що взагалі ми ніби спілкуємося з живою людиною, з великим експертом, який нам надає все, що нам потрібно взагалі, але насправді це не зовсім так. Перед тим, як перейти до недоліків, хотів би трошки заглибитися в те, які існують версії, що з нього безкоштовне, що ні, для того, щоб кожен з нас міг зрозуміти, на що сподіватися, що можна отримати, що не може і з якою версією. Дивіться, в 2023 році з'явилися такі версії 3.5 і 4. Наразі безкоштовною для всіх є версія 3.5. Версія 4.0 зараз є платною. Підписка на неї коштує $20 на місяць. Зараз я розповім дещо про деталі, в чому перевага більш оновленої платної версії, називаємо це так, перед безкоштовною. І якщо у вас є можливості, є кошти, є бажання більш детально працювати з цією платформою, то ви можете зробити для себе будь-який вибір. Отож, почнемо з Версії 3.5. Це версія, якою ми будемо користуватися в майбутньому в цьому курсі. Це текстовий інструмент. Що я маю на увазі? Одною, давайте так, з основних можливостей цієї технології чату GPT є генерування певного роду текстів. Будь-яка його відповідь – це текст. Варто це розуміти. Наразі ChatGPT не може генерувати вам зображення, тому відповіді його є лише текст. Але різницею з четвертою версією є можливості вхідних даних, тобто наших запитів. Дивіться, в версії 3.5 можливі лише подібні запити, наші текстові. В той же час остання четверта версія є, вона може приймати на вхід файли, може приймати на вхід зображення, та навіть голосове повідомлення теж може бути розпізнано цією системою. Аналогічно і на виході. Тобто ми можемо отримати голосове повідомлення, яке ми можемо почути, більш поглиблену інформацію, більш деталізовану інформацію, можливо, з більшої кількості джерел, тому подібне. Але картинку наразі отримати з нього простим способом неможливо. Наступне, що я хотів би сказати, це як взагалі ця технологія з'явилася в Україні з Сполучених Штатів. Це сталося на початку 2023 року, після довгих перемовин нашого уряду з компанією OpenAI. Було надано доступ на територію України, який зараз, в принципі, залишається актуальним, з однією ремаркою, що користувачі, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, не можуть наразі використовувати без використання VPN цю технологію. Тепер варто, я думаю, зазначити певні недоліки, які були свого часу виявлені у цій платформі і які є потенційно можливими для виникнення. Тож я хочу розпочати з такого інциденту, який був у 2023 році, коли користувачі, зайшовши до свого кабінету, ну, наприклад, от як зараз, в списку чатів бачили чати інших користувачів та іноді навіть могли туди заходити, наскільки мені відомо.
Це було потім пояснено тим, що там стався збій в програмі, але як наслідок досить багато даних користувачів було не те, що розсекречено, а надано в більш публічний простір. Тому таким одним з головних недоліків варто зазначити те, що не потрібно надавати будь-які дані стосовно себе, стосовно того, що може для вас становити цінність, і розголошення чого взагалі, ну, для вас нічим добрим не закінчиться, назвемо це так. Далі варто зазначити те, що ChatGPT дуже любить вигадувати всякі речі, які нас не стосуються. Що я маю на увазі? Його попередник, він називався InstructGPT, він на питання, що зробив Колумб, коли прибув до Америки в 2015 році, він почав надавати реальну відповідь, видумувати певні історії взагалі, що в той момент могло трапитись. Я хочу зараз показати, як це працює в поточній версії, тобто зробимо йому такий самий запит, що було, коли Колумб приїхав до Америки, до США в 2015. Задамо йому таке питання. Як бачимо, в поточній версії абсолютно адекватна відповідь, що Христофор Колумб ніколи не міг приїжджати до Сполучених Штатів Америки. Наступне правило, недолік, я би навіть так сказав, це те, що завжди ChatGPT варто перевіряти. Я б назвав це «довіряй, але перевіряй». Враховуючи і перший недолік, що він може щось вигадувати, довіряти йому повністю не потрібно. Він може дати базові знання, він може дати джерело інформації, може вам підказати, де потрібно шукати ту чи іншу інформацію. Але далі це вже є все-таки задача людини, тому що наповну довіряти штучному інтелекту все ж не варто. Для цього наразі існують і пошукові системи, і інші банально паперові джерела, дивлячись, яка інформація вам потрібна. З цього випливає, що наступний недолік, назвемо це так, що не варто використовувати ChatGPT як пошукову систему, як заміну умовному Google чи його аналогів. Не варто цього робити. Google умовно призначений абсолютно для інших цілей, ніж ChatGPT, і варто розрізняти ці цілі. Тобто там це пошук, тут це асистування і допомога, огляд різних питань. І наступне, що я хотів би сказати, враховуючи і раніше згадане, і трошки доповнюючи, що ChatGPT не є експертом, як це може здатися. Він може надавати оглядову відповідь, але при заглибленні він буде помилятися. Можливо, з самого початку це не є очевидним, але якщо йому задати питання, в якому користувач є експертом, то через декілька уточнень він зрозуміє, що не те. Не зовсім він правильно дає інформацію, наливає багато води, і це стає зрозумілим лише з досвідом його використання, тому до цього варто звикнути. Що стосується обмежень, які взагалі є обмеження? Перш за все, звичайно, я думаю, що це досить очевидно. Обмеженням є кількість символів у запиті, це досить банальна річ, але деякі користувачі люблять давати дуже багато контексту для формування відповіді. Про контекст ми поговоримо в наступних епізодах. Але у чату GPT є загальна кількість символів, які використовуються і на запит, і на відповідь. Тобто вони сумуються. І якщо ми надамо дуже багато інформації у запиті, банально може не вистачити символів на адекватну і повну відповідь. Це також варто враховувати. Наступна така точка, яку не може переходити ChatGPT наразі, це свого роду етичні блоки. Що таке етичні блоки? Це поняття походить від його створення, від його розробки. Тобто розробники – це теж люди, і вони розуміють, які теми можна чіпати штучному інтелекту, а які не можна. Тобто, якщо ми говоримо про певну расову приналежність, приналежність до певної нації і тому подібного, релігії, наприклад, або питання, які стосуються статі, він буде уникати відповідей, які будуть дискримінаційними по відношенню до певної зі сторін, скажімо так. І додати до цього можна трошки протилежне, але все ж дотичне до цього, що ChatGPT знову ж таки створювали люди, і кожна людина, вона індивідуальна, і кожен розробник може бути упереджений в певному питанні. Це можна помітити, якщо ми надамо запит, який провокує ChatGPT на явне порівняння двох сторін. В деяких випадках ця технологія може прийняти більш охоче одну зі сторін, ніж іншу. Для того, щоб отримати об'єктивну відповідь, врешті-решт, необхідно з ним трошки погратися, змінити його параметри, але про це детальніше більше у практичних епізодах. В цьому контексті я просто хочу сказати, що взагалі така ймовірність є, про неї забувати не потрібно. І просто варто знати, як з цим боротися. Повертаючись до етичних блоків, хотів би зауважити, що взагалі є способи, як їх обходити і добиватися від нього необхідного нам результату, але більш детально і з прикладами я про це розповім ближче до завершення курсу, так як це більш специфічна тематика, ніж те, що потрібно в базовому курсі. Наступне, що б я хотів обговорити, це питання, яке зараз турбує досить багатьох у нашому суспільстві. Воно звучить приблизно так. Я проти штучного інтелекту, тому що якщо він буде так надалі розвиватися, він забере в мене роботу, я буду більше нікому не потрібен, в мене погіршиться стан життя, мені не будуть платити гроші і тому подібне. Тому я не буду використовувати цю технологію і не буду сприяти її розвитку. В цьому контексті я хочу висловити свою думку. Я абсолютно протилежної думки з наступної причини. Дивіться, штучний інтелект – це технологія, яка ніколи не забере у вас роботу, тому що це технологія. А щоб більш детально описати суть цієї проблеми, яка зараз є у суспільстві, я би використав фразу Тимофія Милованова, яку я почув на одному з його воркшопів. Він сказав наступне. Роботу у вас забере не ChatGPT. Роботу у вас забере та людина, яка навчиться його використовувати для підвищення продуктивності раніше, ніж ви. Більш влучного насправді вираження думки досить складно придумати через те, що це дійсно так. Уявіть ситуацію, що, наприклад, у відділі, у департаменті є лише двоє осіб, ви та, наприклад, ваш колега. Ви виконуєте певні рутинні задачі, ділите їх між собою, там, відповідно до ваших обов'язків, але Ваш колега, наприклад, почав застосовувати технологію штучного інтелекту, беремо умовний ChatGPT, і ви різко бачите, як його продуктивність пішла вгору. Що зробить ваше керівництво? Ваше керівництво побачить, яким чином добувається ця інформація, побачить, що нічого в цьому поганого немає, що, в принципі, все абсолютно законно, і чому ця людина не може підвищувати свою продуктивність завдяки своїм знанням. І при подальшому прийомі на роботу, можливо, використовуватиме таке питання, як «А чи знаєте ви, як користуватися штучним інтелектом?» От в такому випадку, дійсно для вас, як людини, яка, наприклад, не знає і не хоче використовувати штучний інтелект, є ризик дійсно поступатися в кваліфікації тій людині, яка прийде і скаже: так, я все вмію, я можу бути продуктивним, це потрібно робити ось такими і такими запитами, це допоможе підвищити ефективність моєї роботи. Це, здається, досить очевидні речі, але багато людей цього не розуміють і, на мою думку, не хочуть зрозуміти. Хоча, з моєї точки зору, це було б варто зробити. Хоча б на базовому рівні. Ніхто, в принципі, не потребує якогось поглибленого знання цієї технології, ніхто не потребує якогось експертного володіння чи вміння розповісти про цю технологію на просунутому рівні, називаємо це так. Просто для себе розуміння, як я можу використовувати цю технологію, для чого вона мені потрібна, чим вона мені зможе допомогти і як її застосовувати, це найголовніші питання, на які, я сподіваюся, кожен з вас отримає відповіді по завершенню цього міні-курсу з таких досить розрізнених будуть епізодів. Тому я хотів би сказати, що в цьому курсі ми подивимося, як взагалі писати запити, яким чином вони пишуться, які є правила, щоб отримати більш точну, більш потрібну для вас відповідь. Ми подивимося на застосування чату GPT в досить різноманітних сферах людської діяльності. Також розглянемо способи, як обходити етичні блоки. І поговоримо, що можна робити, а що не можна робити, використовуючи ChatGPT. На цьому на сьогодні все. Дуже дякую всім тим, хто прослухав. Якщо комусь сподобалось, відреагуйте, будь ласка.
Також хотів би вас заохотити коментувати відео, тому що це допоможе мені розуміти фідбек з вашого боку, і якщо вам цікаво отримати якусь додаткову інформацію, яка, наприклад, не увійде в основний курс, ви зможете її задати, написавши, наприклад, я хочу дізнатися більше про використання чату GPT в певному аспекті, там, який вас цікавить, більш специфічно. Відповідь від мене може бути в двох видах, назвемо це так. Це або текстова відповідь з посиланнями на певні ресурси, або якщо я буду бачити, що це більш глобальна така тематика, яка може бути цікава широкому загалу, це буде окремий епізод, автором ідеї якого, власне, будете саме ви. Тому я думаю, що це досить цікава ідея для і навчання власного, і для того, щоб навчитися мені більш активно, більш детально заглибитися в цю технологію. Тому ще раз дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступному епізоді, де розглянемо основні базові запити, основні види, як взагалі можна отримувати інформацію, певний стиль, в якому ChatGPT надає нам інформацію, і це буде більш практичне заняття і, мабуть, що трошки коротше.